Робочий стіл як з Pinterest, місце натхнення, місце роботи, зона створювання якихось, не знаю, своїх ідей і роботи. Називайте це як хочете, але нарешті я це роблю. Нарешті, тому що я дуже сильно хотіла, це була моя якась така мрія мати такий куточок, в якому ти будеш просто сидіти, створювати красу, працювати, тобі ніхто не буде заважати. Так як я живу в іншій країні, знімаю квартиру, це все не може бути так легко і просто, як хотілося, тому що завжди не вистачає місця чи ще щось. Але тут ми вирішили зробити невеличку перестановочку вдома, і в нас вийшла величезна гостінна, яку ми розділили на дві частини. Одна зона – це для гостей, а інша зона робоча, моя і хлопця. І в нас виходить, що ніхто нікому не буде заважати, і можна створити все, як я мрію. Просто це була моя мрія – створити такий творчий куточок, в якому я буду створювати красу, надихатися, заряджатися енергією. Тому я зараз вам розкажу, взагалі, як я це бачу, як мені хочеться це зробити, що мені подобається, і якісь такі ідеї вам покажу, щоб ви розуміли взагалі, що я хочу. Так, перше, що мене надихає, це всі ось такі картинки з Pinterest, я тут повставляю, така максимально творча, розслаблена, кайфова атмосфера, тому що я багато малюю, і коли ти сидиш, малюєш просто, не знаю, в кімнаті на чорному столі з білою стіною, це, звісно, прикольно, але мене це не надихає. Мені важливо, щоб навкруги мене була творча атмосфера, щоб все було естетично, щоб мені подобалося, щоб я сиділа і просто кайфувала від того, що навкруги мене, і від того, що я створюю. Так ось, мені подобаються різні ось такі картинки, приклеєні на стіну, малюнки, постери, фоточки, не знаю, все, що подобається, люди вішають собі, щоб їх це надихало, не знаю, щоб було естетично, їхня естетика. Зараз в мене не дуже багато є намальованих малюнків окремо на листках, які я можу прикріпити, тому що я все малюю в блокноті в основному і не хочеться виривати звідти. Тому я замовила картинки деякі з AliExpress, а деякі я намалюю сама. Думаю, за цей час точно щось намалюю. І просто буду приклеювати це все на стіну. У нас не можна пробивати стіну, там щось вішати, типу, тому я все буду просто на скотч цепляти і все. Наступне, що мені подобається, це коли на стіл кладуть ось таку, якби, защитну якусь штучку, коврик, напевно, так? Напевно, це коврик. Дуже естетичний, вони є різних відтінків, мені це досить таки естетично, я не знаю. Я замовила на Temu його, тому чекаю, надіюсь, що він прийде класний, <laughs> просто надіюсь на це.
Ось мені це дуже красиво і дуже естетично. Також мені подобається, щоб якась лампа стояла на столі, навіть не більше для того освітлення, а більше для самої атмосферності та естетики. Наступне, що б я хотіла точно, щоб було на моєму столі, якісь такі різні прикольчики для творчества. Я їх потім покажу пізніше, <laughs> що саме буде. Але точно будуть якісь ось такі штучки, щоб дивишся і розумієш, що це творча людина. От тут сидить творча людина, вона працює, надихається. Мені дуже подобається естетика ось такого, якби ніби естетичного хаосу. Тому що мінімалізм – це дуже круто. Я обожнюю мінімалізм. Але якщо брати робоче місце, де ти сидиш, малюєш, працюєш, то мені мінімалізму буде недостатньо, тому що мені потрібно надихатися, мені потрібна оця енергія, я не знаю, як пояснити, але мені потрібна ця енергія творчості. Ось. Тому я хочу створити щось наподобі ось таких картинок. Для мене це дуже красиво, дуже естетично і натхненно. Напишіть в коментарі, чи вам таке подобається, чи ви б собі більше хотіли мінімалізм все-таки без оцих всяких деталек і декорів. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво почути вашу думку. Так, ну що, давайте створювати красу, створювати це творче місце. Зараз я вам покажу, як виглядає взагалі мій робочий стіл без нічого, просто пустий мій стіл, пусте місце, можете ось побачити, як це виглядає. І зараз будемо починати створювати красу. Перше, що в мене є, це ось така штучка. Це прийшло з Тему. Якщо потрібно, я потім посилання десь залишу, пишіть в коментарі, якщо вам це потрібно. Це ось такий коврик на стіл. Там було дуже багато різних відтінків. Я так розумію, що це типу як екошкіра, напевно. Дуже прикольний, дуже красиво виглядає. Ще є ось такий ремішок, яким можна його, не знаю, застьобувати і переносити кудись. Коротше, ось такий прикольний, мені подобається. Давайте його застелимо на стіл. Так, тепер я хочу на стіну повісити різні картинки, різні малюнки, різні всякі штучки. У мене ось тут є і малюнки мої, і різні картинки. Також я повішу карту бажань, яку я робила на початку року. Це буде центром композиції, щоб я дивилась, згадувала, що я там собі набажала. Вже, звичайно, кінець року і скоро потрібно буде робити нову карту, але нічого, ще є час, тому хай вона повісить і порадує моє око.
Так, маленька вставочка. Я читаю всі ваші коментарі. Мені дуже приємно читати вашу підтримку, ваші якісь ідеї, все, що ви мені пишете, це мега приємно. Всім дякую за підтримку. І я бачу, що дуже багато запитань до мене, вам цікаве моє життя, вам цікава я як особистість, хочеться щось більше дізнатись про мене. Тому я готую відео, де я буду відповідати на ваші запитання з коментарів. Тому, якщо у вас ще є якісь цікаві запитаннячка, хочете щось дізнатись про мене, про роботу, щось цікавеньке, життя в Польщі, не знаю. Пишіть в коментарі ваші запитання, я буду на них відповідати в наступному або через наступне відео. Так, ну що, прийшов час цієї лампи з AliExpress. Я думаю, що ви бачили розпаковку. А якщо ні, то десь тут буде посилання на розпаковку з AliExpress. Ця лампа просто космос. Подивіться, яка вона красива, я не можу. Вона не світиться, це в неї такий колір вимкненої, ніби вона включена, реально, я не знаю, це просто естетик, я не можу, просто Pinterest і все. І далі буду ставити різні штучки, різні прикольчики. Покажу, що я там ставлю собі на стіл, що мені потрібно в близькому доступі. Так, тепер прийшов час у цієї штуки. Як ви думаєте, що це таке? Я вже її зібрала разом з Віталіком, тому що я не могла її зібрати. Це теж, здається, з AliExpress. Це така штучка, на яку вішати ось сюди скотчі і всякі різні штучки, що вам потрібно. Я багато малюю, і мені потрібні скотчі, щоб робити рівні рамки. Спасибо, Кукі, що ти скинув все. Так ось, <laughs> я багато малюю, і мені потрібен скотч для того, щоб робити рівні рамки на малюнку, тому я їх хочу ось сюди повісити, щоб вони в мене були в близькому доступі. Так, тут різні штучки, які теж будуть тут на столі. Так, ось це все я хочу повісити сюди. Тут ось багато різних скотчів, резинка для волосся, якою я часто користуюсь, тому це все буде ось тут висіти, щоб мені не потрібно було десь ритись і шукати.
Так, ось такий органайзер, в який я зараз буду складати ось такі серветочки, які мені потрібні, коли я малюю, щоб промокати кісточку. Це стирачка, ластик в віді кошачої лапки. Це теж ластик разом з точилкою. Ось така штучка, яка робить заокруглені края в бумазі. Зараз покажу, як це працює. У нас є гострий уголок. Беремо, вставляємо сюди. І він зробився заокругленим, а цей ось гострий. Коротше, дуже прикольна штука. Далі ось такі зажими. Вони мені потрібні для того, щоб я ось так могла брати і скріплювати листочки, щоб мені не заважало малювати, коли я малюю. Я ось так скріплюю, тут ось скотч, де ось ця біла частина. І все, я малюю, і мені нічого не заважає. Ось так тримають. Дуже класна штука. Далі ось така баночка з ручками, ножницями, маркерами. І ось цей Девід з розпаковки з кісточками і олівцем, що я частіше всього використовую в роботі. Далі ось такий підсвічник, це я купила його в Греції. Дуже такий красивий, естетичний. Я думаю, він сюди підходить. Поставлю поруч з Девідом. Далі ось така баночка, куди я наливаю воду. Це вентилятор для того, щоб сушити швидше малюнок, щоб я не чекала довго, поки висохне якийсь там слой, і працюю далі. Бутилочка зі звичайною водою, спрей для того, щоб теж пришвидшувати процес роботи, просто бризкаю на фарби, щоб не бігати нікуди. Ось така естетична бутилочка, здається, з-під парфумів чи чогось такого. І ось така керамічна мила собачка для того, щоб на неї класти кісточки в процесі роботи, щоб не пачкати стіл. Далі ось такий красивий піднос. Я його, здається, купила в Екшені, не пам'ятаю, але здається, в Екшені. На ньому я теж малюю, я його просто ставлю і трішки вище мені, дуже естетичний, красивий. І ось така підставка під телефон або під планшет, щоб дивитися там на референс чи на ще щось. Дуже естетична теж штучка.
Так, ну що, я закінчила. Ось таким вийшов мій творчий стіл. Дуже красивий, естетичний, дуже творчий та наповнений моєю енергетикою. Я надіюсь, що він вам подобається. Якщо ні, пишіть коментарі, якщо так, то теж пишіть, мені буде приємно. Буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу того, як я зробила своє це творче місце. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви поставили лайк, підписались на мій канал та написали якийсь коментар. Всім дуже дякую за цей перегляд. Па-па!